Всім вітання, шановні любителі тихого полювання. Сьогодні одинадцяте червня двадцять п'ятого року. А, пішов я в такий лісок зранку мішаний, цікавий. Тут різні грибочки попадаються, але взагалі у нас була спека кілька днів дуже сильна. І ґрунт суховатий, на жаль. Таке воно, бачите, як. От. Але в низинках, в деяких таких місцях більш, скажімо, де волога може зберігатися, попадається ще грибочок хороший. І от попався такий бутузик красноголовчик маленький, бачите? Таке гарненьке. От, так що, в принципі, попадається, ще можна шукати, головне, головне місцини вибирати такі, де, де є волога.